Далеко не все, до чого прагнуть люди, заслуговує на те, аби до нього дійсно варто було прагнути, казав білоруський філософ Дарій. А які товари та послуги будуть не лише гідні вашої уваги, а ще й сприятимуть зростанню вашого соціального статусу у нашій програмі? Вас вітає «Якісне життя».
Сьогодні ви дізнаєтесь, чому м'ясний балик не любить різнобарв'я і як виробники знижують його вартість.
В даному випадку використаний не цільний шматок м'яса, а дрібні шматки м'яса, звичайно, це дешевше.
Коли збагачення всім на користь, про молоко, яке прихистило чужі вітаміни і від цього стало ціннішим.
Він має дванадцять вітамінів. Це вітаміни групи А, Б, С, Д, Б шість, Б дванадцять. Це дуже корисно для дітей особливо.
Чому катання на санчатах покращує настрій і які моделі безколісного транспорту будуть найшвидшими?
У них силіконова накладочка, і вони досить плавно їдуть по снігу.
Як засолені овочі влаштували сімейне життя композитору і які з них подарують вам гаму смаку та ще й любов на все життя?
Девушки букетов не едят, а вот помидорчики они кушают и потихонечку вас начинают любить.
Чи знаєте ви, що колись рибу у центральну частину Русі поставляли татарські та іранські купці? Довести її свіжою було неможливо, тому лускату підсолювали і прив'ялювали. Причому вигідно було доставляти не всю тушку, а лише її делікатесну хребтову частину. Та все одно вони її назвали риба, що їхньою мовою звучить як балик. На Русі ж так називали і делікатесне м'ясо. Все про м'ясний балик розкаже наша наступна рубрика.
Киянка Мадонна – вправна господиня, і чи не найголовнішим її клопотом є смачний стіл для родини. І в цій сім'ї балик зі свинини – улюблений делікатес.
Мы очень любим балык, мы но каждый день его не едим, так как он не диетический продукт.
Звісно, копченості зі свинини не повсякденна їжа, проте повністю від неї відмовлятися не варто.
Свинина относится к разряду красного мяса, поэтому она действительно содержит в более высоких количествах, чем остальные виды мяса, гемоглобин, то есть железо само.
Тож, щоб балик зі свинини приніс і користь, і задоволення, слід знати деякі моменти його вибору. Оскільки продукт відноситься до розряду делікатесних, то для його виготовлення має використовуватися лише сировина вищого гатунку.
М'ясний свиний балик – це виріб, який виготовляється з цілого шматка м'яса.
У продажу є балик сирокопчений та варено-копчений. Сирокопчений виготовляється лише за Д С Т У і коштує від ста двадцяти гривень за кілограм.
З давніх уж давен для виробництва балика вже використовували безпосередньо для посолу використовували сіль, цукор, нітрит натрію. Це класична теж харчова добавка для стабілізації кольору і як антиоксидант.
А от варено-копчений виготовляють здебільшого за Т У, тож у складі його є стабілізатори, згущувачі, ароматизатори. Коштує такий продукт від сімдесяти гривень за кілограм. Крім того, ці вироби відрізняються за кольором.
Балик не повинен бути занадто темним, особливо якщо це варено-копчений балик. Він, як правило, такий більш рожевий, сирокопчений може бути такий більш темного кольору.
Однак забарвлення в кожному разі повинно бути рівномірним на зрізі. Жодне різнобарв'я недопустимо.
В даному випадку використаний не цільний шматок м'яса, а дрібні шматки м'яса, звичайно, це дешевше. Це формоване. Тут взято м'ясо двох видів. По-перше, світле темне, або воно відбілене з введенням харчових добавок. Потім сформовано, перев'язано там шпагатом, запечено і, відповідно, ось рекомендується як балик.
Якщо на шматочкові є шпик, то його колір має бути лише білим, а шар не надто товстим.
Його товщина, як правило, регулюється, повинна регулюватися, якщо це вироблено за державним стандартом. І, як правило, вона повинна бути в межах нуль цілих п'ять десятих сантиметра.
Однак, який би балик ви не обирали, зверніть увагу на умови його зберігання у крамниці.
Це обов'язково умови холодильника. Балик не можна продавати без холодильника. Чи сирокопчений, чи варено-копчений, значення немає.
Купуючи балик у вакуумній упаковці, прослідкуйте, щоб всередині не було жодної рідини. Це пряме порушення вимог.
Коли ви купуєте продукт, вам треба звернути увагу, щоб ця упаковка була не пошкоджена.
На розрізі делікатес повинен мати характерну для філе структуру.
Повинні е, спостерігатися класична текстура, яка характерна для м'яса, повздовжні волокна, потім можливі там включення, е, які сполучної тканини не повинно бути.
На дотик балик має бути пружним і не надто м'яким, бо це вказує на наявність зайвої вологи у виробі.
Під час розрізу м'ясо воно не повинно бути занадто м'яким, прямо таким ніжним, що аж розпадається в роті.
Якщо ж ви купуєте делікатес на вагу і маєте таку можливість, то скуштуйте його. Він повинен мати пряний смак та запах.
Аромат копчення, звичайно, приємний, м'який, ні в якому разі не різко виражений, тому що якщо різко виражений, це говорить про те, що використовувалась коптильна рідина неякісна до того ж.
Придбавши м'ясний виріб, зберігайте вдома його в холодильнику, загорнутим у папір. Целофанова плівка прискорить псування. А от що з балика можна приготувати, крім класичної нарізки, розкаже наша героїня.
Кроме того, как делать бутерброды с балыком, можно приготовить салат. Для этого понадобятся огурцы, майонез, оливки, балык и сыр. Режем соломкой.
Берем сыр и режем тоже соломкой. Берем огурцы, чистим и режем тоже ломтиками. Берем оливки и режем тоже. Высыпаем оливки к остальным компонентам. Майонез домашний. Я сама его готовила. И все тщательно перемешиваем. Вот наш праздничный салатик готов. Приятного аппетита!
Пам'ятаєте чарівних спокусниць минулого Клеопатру чи Нефертіті? Кажуть, що своєю красою вони завдячують звичайному молоку, в якому приймали ванни. Антон Павлович Чехов призначав молочну дієту при великих животах, тобто при ожирінні. Сучасні ж дієтологи запевняють, молочні продукти – кращий засіб від отруєння. Нині їх стали випускати ще й вітамінізованими. Як саме вітаміни потрапляють до молока, дивіться далі.
Вчені підрахували, для того, аби забезпечити свій організм добовою нормою всіх необхідних вітамінів та мікроелементів, нам потрібно щодня з'їдати кілька кілограмів свіжих овочів та фруктів, пів кілограма м'яса, а ще обов'язково рибу та крупи. Погодьтеся, таке завдання під силу не кожному. Але вихід із ситуації є. Щоб наситити свій організм корисними речовинами, достатньо на день випивати дві склянки молока або кефіру. Щоправда, не звичайних, а вітамінізованих. В Україні серед такої молочки можна знайти збагачені вітамінами молоко, йогурт та два види кефіру.
Кефір вітамінізований у нас може бути як збагачений комплексом дванадцяти вітамінів, який ми бачимо з вами перед, і також може бути вітамінізований, збагачений е, конкретно омегою.
Омега – це так звані поліненасичені жирні кислоти, які дбають про нашу імунну систему, мозок, очі, а ще волосся та нігті. Найціннішим природним джерелом цих корисних речовин є риба.
Всі ми пам'ятаємо, як в дитинстві нам давали риб'ячий жир, і ми не хотіли його пити. Зараз це набагато простіше, тому що збагачення проходить конкретно в продукті, і той е, необхідний комплекс вітамінів, і, е, який потрібно, щоб дитина отримала, вона отримує завдяки споживанню нашого кефіру вітамінізованого омега.
Вітамінізовані продукти – це ті, до яких під час виробництва додають спеціальні вітамінні комплекси. Все суворо за спеціально розробленими МОЗом нормами. Скажімо, для виготовлення тонни вітамінізованого йогурту додається усього лише триста грамів корисного порошку.
Вітамінний комплекс, він має дванадцять вітамінів. Це вітаміни групи А, Б, С, Д, Б шість, Б дванадцять. Це дуже корисно для дітей особливо.
Вносять комплекс до продукту на одному із перших етапів виробництва, ще у приймальному відділенні. Саме тут готують основу для майбутніх кефірів, йогуртів та десертів. Але спочатку сировину перевіряє лабораторія.
Когда приходит машина, значит, э, лаборатория отбирает анализ. Э, После этого, когда отберет анализ, она приносит нам накладные, где будут подтверждены все физико-химические показатели молока. То есть жир, белок. Если оно подходит, э, значит, приемщик, он э, выкачивает молоко и здесь же его нормализует.
Нормалізує це, доводить суміш до тієї жирності, яка необхідна для виробництва того чи іншого продукту. Фахівці цього ж відділення додають до сировини і вітамінізований комплекс. Тепер цей напівфабрикат може прямувати на подальші процеси, найперший з яких – теплова обробка.
Теплова е, обробка починається е, з підігрівання. Е, Далі йде молоко на процес гомогенізації. Е, З гомогенізації йде е, на пастеризацію. Пастеризація відбувається при температурі дев'яносто два плюс-мінус два градуси Е, і направляється в ємності для е, сквашування.
Це якщо мова йде про вітамінізовану кисломолочну продукцію, бо молоко з цього відділення прямує просто у відділ фасування. Там воно охолоджується і розливається у пакети. А от для того, щоб народився кефір чи йогурт, потрібна ще закваска і час. п'ять-шість годин для першого продукту і на годину довше заквашується йогурт. На кожному з описаних нами етапів процес виробництва контролює лабораторія.
Уже і готові продукти робимо також аналізи на жир, білок, перепровіряємо кислотність продукту. Тобто на кожному кроці у нас ми відбираємо аналізи, робимо для того, щоб дійсно визначити якість, яка має бути згідно стандарту наших продуктів.
Якщо результати таких перевірок відповідають вимогам, продукт відправляють на фасування.
На даний момент фасується йогурт вітамінізований сто двадцять п'ять грам і кефір омега двісті грамів.
Дві склянки такого кефіру здатні на третину добової норми забезпечити організм дитини віком від двох до десяти років кислотою омега три. А, скажімо, дві склянки вітамінізованого молока майже на сто відсотків наситять організм малечі вітаміном А та фолієвою кислотою. У другій частині нашої програми ми розкажемо, чи впливає величина ціни санчат на їх максимальну швидкість і як засолені овочі сприяють посиленню кохання.
Далі у програмі дивіться про таке. Чому катання на санчатах покращує настрій і які моделі безколісного транспорту будуть найшвидшими?
В них силіконова накладочка, і вони досить плавно їдуть по снігу.
Як засолені овочі влаштували сімейне життя композитору і які з них подарують вам гаму смаку та ще й любов на все життя?
Девушки букетов не едят, а вот помидорчики они кушают и потихонечку вас начинают любить.
Сім з половиною тисяч доларів коштують найдорожчі санчата у світі. На вигляд вони абсолютно скромні, але зроблені вручну із дорогого дерева. Посилена рама витримує будь-яку вагу. Сидіння ж зроблене із натуральної шкіри. Але серед звичайних дитячих санчат за доступною ціною є чимало моделей, які і за легкістю ковзання, і за конструкцією можуть з ними поконкурувати. Як їх знайти? Наші журналісти.
Ні для кого не таємниця, що коли пані хурделиця вибиває свою подушку, то на землі йде сніг. А робить повелителька стихії це не просто так, а для того, щоб дітлахи могли кататися на санчатах. І не подумайте, що то пуста розвага. Коли вітер свище у вухах і морозець холодить розпашілі щічки, можна чи не вперше в житті відчути, що таке швидкість, відвага і солодке завмирання серця від повноти життя.
Во время катания на санок дети испытывают очень много радости, очень много счастья, и у них выделяются гормоны радости, эндорфины. Эти гормоны обязательно нужны детям для развития здоровой психики ребенка. Еще во время катания на санках дети общаются со своими сверстниками и с родителями. Это улучшает их социализацию и помогает развиваться их коммуникативным навыкам.
Тож, щоб зимові забави проходили весело і комфортно, подбайте про те, щоб транспортний засіб для вашого малюка був правильно підібраний. Повірте, санчата для дитини не менш значуща річ, ніж авто для дорослих. Вибір санок нині в магазинах великий, на різний смак і гаманець.
Начиная от ста пятидесяти пяти гривен и заканчивая самыми дорогими тысяча триста сорок девять, более уже модернизированной моделью.
На ціну впливає насамперед матеріал, з якого виготовлені санки.
Саночки виготовляються або з пластику, або повністю дерев'яні, або є метал з деревом.
Найдорожчим є варіант з дерева. Це екологічно чистий матеріал, і такий виріб прослужить не одному підростаючому поколінню. У цих санчат немає металевих деталей, котрі можуть травмувати малечу. Крім того, вони легко мчатимуть з гори.
Дерев'яні перевага в тому, що в них на цих деталях, які сковзаються по снігу, в них немає металу, в них силіконова накладочка, і вони досить плавно їдуть по снігу. І також, якщо там десь земля не покрита снігом, десь асфальт, то вони достатньо легко їдуть.
Шляхетнішими родичами дерев'яних є плетені з лози санчата. Вони надзвичайно вишукані і легенькі, але мають і певні недоліки. Не дешевші, бо створюються вручну, і надто примхливі в експлуатації.
Плетені санчата, зрозуміло, що е, будуть е, набагато легші, але е, в цьому випадку під час танення е, снігу, під час е, в теплому приміщенні, при намоканні ці санчата можуть втрачати свою міцність, тому теж треба е, ставитись е, до цього питання, до вибору таких санчат досить обережно.
А от санчата з металевим каркасом будуть бюджетнішою покупкою. Вони мають тривалий термін експлуатації. А от з недоліків це досить велика вага.
Варто е, звернути увагу на <clears throat> вагу санчат. Якщо е, керуватись народною мудрістю, що санчата не тільки кататись е, дозволяють, а ще й потребують того, щоб їх возили. Якщо дитина буде сама їх возити, зрозуміло, що е, варто звернути увагу на вагу санчат.
Купуючи металеві санчата, підбирайте ті, що не мають гострих кутів. Віддайте перевагу моделі з плавно загнутими елементами. Якщо полоски округлої форми, то прослідкуйте, щоб ніде не було відкритих отворів.
І е, безпечні заглушки пластикові на кінцях полозів теж е, обумовлюють безпеку таких санчат.
Усі деталі мають бути надійно зафіксовані. За такими санчатами слід правильно доглядати, бо як не крути, а лак та фарба на металі швидко пошкрябаються.
Можна змазати автомаслом або обробити якоюсь красочкою, то ж авто, краще авто.
Як дерев'яні, так і санчата з металевим каркасом підійдуть не лише для катання з гірки, а як транспортний засіб, коли малечу треба доправити в садочок або на прогулянку. Тож найкраще такі моделі купувати зі спинкою, яка може зніматися. А от якщо ваш майбутній чемпіон-бобслеїст хоче лише стрімголов летіти по сніговій трасі, то можете сміливо зупиняти свій вибір на пластикових санчатах. Вони мають найдемократичнішу ціну і їх асортимент досить широкий.
На сегодняшний день есть несколько видов по пластиковым санкам, такие виды, как тарелки, и такие виды, как обычные наши санки, которые мы привыкли, да, к таким, и санки, которые можно регулировать, тормозить, то есть можно рулить, направлять свое, направ-, куда едешь, и, соответственно, когда тормозить. Очень удобно.
Звісно, чим складніша модель, тим дорожче вона вам обійдеться. Але надто дешево вибирати теж не варто, бо занизька ціна може свідчити про погану якість пластику.
Пластикові санчата Е, якщо виготовлені із дешевого пластику, можуть е, привносити в оселю сторонні запахи, які будуть не зовсім е, зручними і приємними.
Продавці зазначають, що майже на всі моделі зимового дитячого транспорту виробники надають гарантію. Отже, чим дорожчі санчата, тим триваліший її термін.
На дерев'яні санчата ми даємо три роки гарантію, на металеві даємо півроку гарантію і на пластик даємо там від місяця до трьох, в залежності від того, як дає виробник.
А ми бажаємо вам вдалої покупки, хрусткого снігу під полосками і щасливих миттєвостей зими.
Маринування та засолювання – з давніх давен найпопулярніші види заготівлі овочів на зиму. Наявність оцту – ось чим вони різняться. Але без нього їжа корисніша, кажуть дієтологи. Засолені продукти зберігають до вісімдесяти відсотків вітамінів, а молочнокислі бактерії, що з'являються у процесі сквашування, покращують роботу кишково-шлункового тракту. Які ж овочі та фрукти, приготовані таким способом, пропонують на столичних ринках? Рубрика «Купуй вигідно».
Чи знаєте ви, що квашені овочі корисніші за свіжі? Справа у тому, що під час сквашування вони доповнюються корисними властивостями приправ, наприклад, хрону, часнику, перцю. І це ще не все.
Во время приготовления квашеной капусты происходит процесс ферментации, которая как бы консервирует питательные вещества, и даже витаминов становится больше, чем было до этого, поэтому квашеную капусту весь сезон, всю зиму, в период э, заболеваний острых респираторных даже показано кушать, чтобы насытить себя витаминами.
І стосується це не лише капусти, а й огірочків, помідорчиків, яблук. Крім того, і з цим складно не погодитися, смакують такі овочі просто неймовірно. Ну що може бути смачнішим за печену картоплю із квашеною капустою? Причому так думаємо не лише ми, а й відомий композитор Володимир Бистряков, який запросив нашу знімальну групу до особливого прилавку на житньому ринку.
Я, конечно, мог бы сказать, что мне тут бешеные совершенно скидки всегда делаются, а иногда дают больше веса. Но не поэтому я, так сказать, вас привел сюда, а потому что здесь самые вкусные соленья.
Найсмачніші соління за версією Володимира Бистрякова готує його добре знайома продавчиня Галя. У секреті жінка свої рецепти не тримає.
У нас такі шатковниці длінні, таке, що шаткуємо. І одна соль. Вона в нас укисає, нормальна капуста.
Нормальна? Дивується композитор, та вона найкраща в світі. Щоб зайвий раз у цьому переконатися, чоловік бере пробу.
А вы там глотаете слюни по ту сторону экрана и правильно делаете.
О, это что-то.
А ви ще огірочків спробуйте, припрошує господиня. Ну як тут відмовиш, додає артист.
Огурчики, я их называю злодейские. Это под это дело идет просто супер.
Сама ж продавчиня свої огірочки називає мерзавчики. Цікавимося, за що овочу жінка дала таке прізвисько.
Тому що вони малесенькі, їх і з утра і до вечора собираються вони.
Утром появляются.
А до вечора собираємо.
До речі, додає Галя, всі овочі вона вирощує власними руками на своєму городі, тому гарантує жодної хімії.
Весь Киев сейчас вздрогнет, ребята. Это Галина Пелюшка. М-м, умереть не встать.
Черга доходить і до помідорів, хоч вони на прилавку в банках, утім до них потрапили із бочки. Продавчиня пояснює, чому світлий розсіл, адже зазвичай квашені помідорчики плавають у мутній заливці.
Всі кажуть, це не бочкові.
А вот да, кстати говоря, да.
Чого такі? Просто взяти, закип'ятить воду, вона охолоджується вода і заливаєте, і вони вам будуть без аспірину так і стоять.
Загалом, каже Галя, якість солінь на око визначити складно. Зрозуміло, що капуста повинна бути білою, огірочки без плісняви, помідорчики не розчавлені. А далі, тільки скуштувавши, можна прийняти рішення, купити ці овочі чи ні. А наш герой тим часом уже перейшов до дегустації помідорів.
Так, пробуем. Галины слова да богу в уши. Это что-то.
Помічаємо на прилавку іще маринований часник. Галя каже, його готувала ще на початку літа.
Як посадили його з осени, він збирається в червні місяці, ми його викопуємо, замочуємо, очищаємо ці, замочуємо в воді. Вони сутки постояли, він хорошо тоді обчищається. І беремо е, на відро води два стакана солі і заливаємо так, як огірки.
Такий часничок, додає композитор, він використовує під час приготування плову, а решту Галиної смакоти, каже, родина з'їдає, щойно вона прибуває з ринку. Більше того, саме квашеними помідорчиками чоловік завоював свою дружину, з якою разом уже десять років.
Она говорит, он мне взял солеными помидорами. Я их обожала, а он мне таскал банками соленые помидоры и протоптал путь к сердцу. Вот такими вот помидорчиками. Так что перенимайте опыт. Это лучше, понимаете, потому что девушки букетов не едят. А вот помидорчики они кушают и потихонечку вас начинают любить.
А ще запевняємо вас, такі презенти обходитимуться вам значно дешевше за квіти. Так, на житньому ринку кілограм квашеної капусти коштує двадцять-двадцять п'ять гривень. На п'ять гривень дешевше можна купити огірочки. А от за помідори просять двадцять п'ять-тридцять гривень. На одеському усі соління в одну ціну – десять-п'ятнадцять гривень за кілограм. Приблизно стільки ж коштує цей крам і на ринку Березняки. І по п'ятнадцять гривень огірки та капусту віддадуть на ринку Юність. Квашені помідорчики обійдуться на десять гривень дорожче.
Не той товар, що лежить, а той, що до покупця біжить, говорить народне прислів'я. А як не розминутися із якісним, що стане запорукою вашого гідного життя вже у наступній нашій програмі. До зустрічі за тиждень.